Всім привіт-привіт, друзі! Доброго ранку! Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам розпаковку продуктів на свято. Ну що, друзі, починаємо розпаковочку. Перша, роз, перший, перша покупочка, перший продукт — це в мене ось такі помідорки. Чері. Не чері, друзі, вибачаюся. Так, помідорки в нас червоні, коктейльні. Отак от. Пів кілограма вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Томати червоні і першого гатунку. Так, може буде краще видно. Такі помідорки прийдуть дітки, будуть вітати маму з восьмим березня. Так як восьмого березня не в змозі були прийти, то прийдуть на вихідні. Так, купила ось таку нарізку. Нарізка ось така м'ясна, набір м'ясний, асорті. Так, що ми тут маємо? Ось такі три види. І зараз прочитаємо, що в цій упаковці сюди входить. Так. Так, до набору входить ковбаса сирокопчена брауншвейцька, ковбаса сирокопчена піцерона і продукт із свинини сирокопчений балик дарницький. Отакі три нарізки входять до цього набору. Так, зараз ще знайдемо вагу цієї нарізки. сто шість, сто вісімдесят грам. Вага цієї нарізки сто вісімдесят грам. Так, і наша нарізка, я вже говорила, скільки коштує. Чи не говорила, сто двадцять п'ять гривень сорок копійок. Така нарізка.
Так, наступне яйце куряче. Яйця харчові столові, вже не від молодих курочок. А ось таке взяли. Десяток також. І коштують яйця такі. Зараз знайдемо, скільки наші яйця коштують. шістдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Перша категорія. Отакі ціни. <laughs> Ну, байдуже. Огірочків прикупили. На салат огірочків. Огірочки тепличні. Перший гатунок п'ятдесят гривень нуль п'ять копійок. Так, три огірочки п'ятдесят гривень нуль п'ять копійок. Ох, а будуть свої на своєму городі вродять, тоді починаємо ділитися, бо не знаємо, де дівати. Дай Боже, щоб родили. Ну і, звичайно ж, пакет з ручками, який коштує сорок копійок. Апельсинки. Перший гатунок сто п'ятдесят грам, сто вісім гривень сорок копійок. Ні, вибачте, друзі, вибачте. Апельсин ваговий, перший гатунок двадцять шість гривень п'ять копійок. Я вибачаюся. Отакий апельсин, три штучки, двадцять шість гривень п'ять копійок. Кукурузку купили для салату. Так, кукурузка. Що в нас вона тут? Кукурузка триста сорок грам, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Кукурузка з ручною відкривачкою, ось так. Вгору підняв і готово. Так. Хрін сто сорок грам, український, шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, хрін, де ж тебе поставити тут, щоб було все видно. Отак, мабуть.
Ось такий хрін і вага хрону, зараз скажу, сто сорок грам. Майонез також прикупили, отакий королівський, шістдесят сім відсотків. О, коштує двадцять дві гривні сімдесят копійок. Це є найменша пачечка, сто шістдесят грам вагою. Так, фісташки ось такі солені, сто п'ятдесят грам вагою. І ціна за них, за них, за них, так, де ж їх знайти? сто вісім гривень сорок копійок, сто п'ятдесят грам. Так, ідемо далі, друзі. Наступна в нас покупочка. Ось така рибина, скумбрія копчена без голови. Коштує одна ця рибина сто дванадцять гривень двадцять копійок. Ось так. Далі отакий балик свиний. Коштує один кілограм балика сто сімдесят п'ять гривень. Ці два шматочки заважили триста вісімдесят п'ять гривень. Отакі. Красунька. Ну що, йдемо далі, друзі, розпаковувати. Остання покупочка, такі дві курочки, гриль, які коштують сто п'ять гривень одна. Все, покупочки такі здійснили, тепер залишилось приготувати смакоту і будемо смакувати. Небагато й немало купили томати, коктейльні яйця, асорті, горчиця, майонез, огірочки, апельсини, фісташки, кукурузка, м'ясо і курочки.
Ну що, друзі, така розпаковочка сьогодні в мене. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео, кого хватило терпіння, кому подобається, кому ні розпаковка. Бажаю вам всім міцного здоров'я, гарного настрою, скорішої всім нам перемоги, миру, затишку в ваших оселях. Бережіть себе одне одного, свою родину. До побачення!